На конкурс «Яка прекрасна наша планета» талановита учнівська молодь подавала творчі роботи у таких номінаціях, як живопис, комп'ютерна графіка, декоративно-прикладне мистецтво, технічна творчість. З допомогою фарб та різних художніх і технічних засобів діти відтворили свої фантазії на космічну тематику, поділились своїм баченням освоєння космічного простору, відтворили красу Всесвіту. Міжнародному журі було надзвичайно складно, адже потрібно було обрати найкращих з-поміж 1500 витворів різних жанрів, технік та манер виконання.
Как профессиональные работы мы не могли оценить, но, скорее всего, было все на эмоциях. Потому что 1500 участников, 1500 участников, ну, это был целый звездопад. И мы двое суток, ну, практически не выходили из этого помещения.
Вражала не лише кількість і якість робіт, а й географія учасників, яка охопила не лише різні регіони України, а й найвіддаленіші куточки Литви. І це не дивно, адже Житомирський музей космонавтики плідно співпрацює з Литовським музеєм етнокосмографії.
Мы надеемся, что эта дружба продолжится. И мне лично очень было приятно видеть столько много красивых рисунок. И тоже приятно, что некоторые рисунки из Литвы тоже победили. И мы очень поддерживаем отношения между молодежью, детьми, организациями. Так что всегда вы можете считать на нашу підтримку.
Налагоджено співпрацю Житомирського музею космонавтики із міською радою. Багато спільних планів ще попереду.
Цього року у нас багато гарних планів з приводу розвитку космонавтики і з приводу співпраці міської ради та музею. Я думаю, всі вони здійсняться. Я вітаю дітей, вітаю батьків, вітаю гостей із цим гарним святом. І я думаю, ви ще побачите наші призи. Вони теж такі дуже унікальні, старалися всі спеціально для вас. Ну а малюнки, які я побачила, просто, просто супер.
У церемонії нагородження взяли участь і інші партнери музею – представники конструкторського бюро «Південне», Центру аерокосмічної освіти молоді. Переможці конкурсу отримали подарунки, грамоти від оргкомітету та пам'ятні дипломи, підписані космонавтом Володимиром Джанібековим. Отримала такі нагороди і володарка першого місця у віковій категорії 15-18 років Ольга Скиба.
Моя робота називається «Вікна в невідомі простори». Робота з паперопластики. На неї надихнула вона мене на ці світи невідомі, які у космосі існують. І я задумувалася над цим не одного разу і надихнулася на цю роботу.
Виставкові площі дозволили виставити лише половину конкурсних робіт. Інша половина експонуватиметься у музеї у Міжнародний день захисту дітей. Як запевняють організатори, наступного року конкурс відбудеться знову.
Готуйтеся, заздалегідь готуйтеся, конкуренція буде ще більша, тому що країн буде 5.
Буде Польща, буде Україна, буде вся Прибалтика, це Литва, Латвія і Естонія.